Ми продовжуємо програму. Олександр Данилюк, юрист і координатор громадського руху «Спільна справа» в нас в гостях. Олександре, після ми поговоримо ще десь, може, декілька хвилин, і після цього будемо спілкуватися з отцем Борисом Гудзяком, ректором Українського католицького університету. Олександре, до вас є запитання від Леусенка Олега та Світа. На Фейсбуку ми ставимо запитання нашим гостям. Доброго вечора. Чи не здається вам, що підприємці програли владі на Майдані? Адже більшість положень уряду в кодексі залишилися. Підприємців режим продовжує пресувати, а ринки в наших містах перетворилися на суцільні військові дії ОМОНу з народом. Чи не вважаєте ви за доцільним повернутися до великого об'єднаного майдану протестувальників по всіх питаннях? Податковий кодекс, пенсійна реформа, житловий та трудовий кодекси, громадяни незадоволені судовим безпреділом, студенти, шахтарі тощо.
Власне, ми завжди стояли на позиціях того, що єдиний вихід із нинішньої ситуації – це негайний розпуск Верховної Ради і усунення Януковича від самовільного заняття посади президента, проведення чесних виборів, обрання інших людей у парламент і на посаду президента. При цьому, очевидно, що треба, знову ж таки, повертаючись назад, закріпити механізм відкликання цих нових, тому що важливо не змінити просто людей, але й встановити механізми їхнього контролю. І навіть той Майдан минулорічний, він не був майданом підприємців. На превеликий жаль, через галас, який там зчинявся провокаторами, багато хто не почув, що вже з 22 листопада, фактично з початку протестів, наші активісти і учасники страйку закликали всіх приєднатися саме до політичних вимог, якими й було проведення негайних виборів Верховної Ради і президента.
Ви зараз багато їздите по регіонах. Буваєте на Сході, буваєте на Заході, розповідали, що зі Львова повернулися. Які настрої в регіонах, чим вони відрізняються?
Ну, абсолютно очевидно, що Схід і Південь на сьогоднішній день є більш радикальним і менш рефлексує на предмет того, хто буде замість Януковича. Тому що, очевидно, вони чекали покращень, їх немає, і їм цього абсолютно достатньо для того, щоб вимагати того, щоб ця влада пішла, не замислюючись над юридичними тонкощами їхньої легітимності. Просто на підставі того, що вони обрали цю владу і вони вважають, що вони мають право її відкликати. На Заході люди трошки пасивніше ставляться до цього всього. Безумовно, є певне щеплення Ющенка, так зване, яке призвело до загального розчарування і пасивності. Але і на Сході, і на Заході на сьогоднішній день людей цікавить найбільше, мабуть, коли підніметься Київ. Тому що якщо підніметься Київ, то і Схід, і Захід готовий підтримати.
Що питання до рідних киян, і скільки вони будуть терпіти цей безпреділ.
Я зрозумів. Значить, вас часто звинувачують в тому, що ви от є там маріонеткою Тимошенко, я таке чув, підтримуєте її. Це так? Ви співпрацюєте якось з Тимошенко?
Ви знаєте, після того, як закінчився Майдан, як він був розігнаний, фактично наша співпраця обмежується, на наш превеликий жаль, консультаціями і там взаємною повагою. Безумовно, завтра, от, коли буде судилище над Тимошенко, там в Печерському суді, ми прийдемо її підтримати, до чого закликаємо всіх інших опозиційних політиків і простих громадян, тому що вважаємо, що ця солідарність сьогодні, вона стоїть вище, аніж конкуренція і навіть якісь взаємні, нехай і не безпідставні там образи і таке інше. Але ми не тільки не є проєктом блоку Юлії Тимошенко, ми, на превеликий жаль, не можемо сказати про те, що в нас є якась тісна і плідна співпраця, за яку, в принципі, ми боремося, оскільки ми є одним із тих, хто, в принципі, вважає, що лише єдиний опозиційний фронт громадян, політиків і таке інше, всіх, хто проти нинішнього режиму, він здатен його демонтувати. І це ж не вибори, так? Тобто ми ж не агітуємо голосувати там за Тимошенка або за Яценюка, або за Тягнибока. Ми говоримо про те, що нам потрібна антигітлерівська коаліція. Впевнений, що британці і американці не дуже любили дядю Джо, та? Вони не любили Сталіна, вони не любили комуністів, вони знали, що вони будуть воювати з ними після. Але в цей момент вони розуміли, що треба об'єднатися. Так само сьогодні всі опозиційні сили повинні зрозуміти, що їм треба об'єднатися. Що зараз не час, коли такий сильний, нахабний ворог в нашому домі, просто займатися якимись рефлексіями на тему, хто лідер опозиції, в кого вищий рейтинг там, і таке інше, і займатися підсиджуванням. Треба перемогти, а потім вже вирішувати всі інші питання.
Ви лауреат премії імені Богдана Ігоря Антонича. Це взагалі-то поет відомий, і премія державна. За що ви лауреат? Що це за премія?
Справа в тому, що в 2005-2006 роках мною була написана ця збірка.
Збірка яка?
Збірка віршів, яка називалась «Преторіанці після і до революції». Чому вона так називалася? Тому що, повернувшись з Донецька в 2004 році і прийшовши на Майдан Незалежності в ніч нового 2005 року, я побачив там Миколу Яновича Азарова в помаранчевому шалику і зрозумів, що реванш Януковича неминучий, що це з високою ймовірністю до цього докладе руку Віктор Андрійович Ющенко. І це для мене, як для людини, яка була там солдатом на цій війні, це була, звичайно, зрада головнокомандувача, полководця. І ось ці рефлексії навколо відчуття зради, навколо контрреволюції, навколо усвідомлення того, що якщо буде реванш, то його зможе змести тільки нова революція. Тут про це, власне, вірші, які були написані тоді, а видані вони були в 2008 році, в 2009 році я от отримав цю премію. Це приємно, безумовно, тому що я не ставився серйозно до свого літературного доробку, але його визнали і дякую дуже видавництву «Каменяр» львівському, який є організатором цієї премії.
Дякую. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні у нас були. Після реклами будемо говорити з отцем Борисом Гудзяком.